Діти намалювали такі гарні малюнки.
Ними завішана уся стіна в кабінеті. Свої мрії на папері зобразили найменші клієнти соціального центру, каже Інна Джулай. Кожен малюнок можна прочитати.
Психологи можуть визначити, ну, що в дитини там її турбує більше, на що треба звернути увагу. Тому ми ці малюнки також використовуємо такою діагностичною метою.
Та більшість свого робочого часу проводить не в цих стінах, розповідає Інна. Ось і сьогодні вона прямує до своєї клієнтки. З нею познайомились кілька років тому.
Добрий день. Добрий день.
Черкащанка своє ім'я не називає. Каже, Інна допомогла їй у найскладніший період життя. Тоді вона одна із сином переїхала до Черкас. Починати треба було усе з нуля.
Допомогли з документами на оформлення. Потім разом же з ними ми і поступали в коледж, де я зараз навчаюсь. Оформлення з дитячим садочком також допомагали. І були такі життєві ситуації, коли потрібен був психолог.
Нині Інна навідується сюди час від часу. Найсильнішим інструментом у своїй професії вважає слово. І на практиці знає, воно може змінювати життя.
Є така аналогія, що дійсно от інші служба у справах дітей – це важлива така організація, яка є ніби хірург, а ми такі от терапевти. Ми підтримуємо ще сім'ю, ми з нею там нянчимося, <laughs> носимося.
Безкорислива підтримка у наш час – рідкість. Таких, як пані Інна, ще треба пошукати, переконана її сьогоднішня клієнтка.
Соціальні педагоги, які дійсно не виконують свою роботу і отримують зарплатню взагалі ні за що. З такими мені в житті приходилось сталкуватися. А от, ну, а Інна Юріївна соціальний педагог від Бога, я так скажу.
Обирають соціальну сферу за покликом серця, а не через посадові оклади, говорить директорка соцслужб Людмила Савранська. Тому й залишаються працювати тут лише ті, хто на 100% віддані своїй справі.
Фахівці мають бути професійними, а якості, якими вони мають володіти, да, це і людяність, щирість, доброта, от, допомога, бажання допомогти цим сім'ям.
Нині Інна разом із колегами готує курс тренінгів. Каже, вірить, це допоможе іншим. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.